Всім привіт! Намасте! Сьогодні ми з вами виконаємо руханку від набряка, яку я радила б виконувати щодня, в тому, у кого є такі проблеми, а також розкриємо більше грудні м'язи, що допоможе вам рівніше тримати спину та працювати з поставою. Тож почнемо. Сідаємо рівно, якщо вам комфортно без спинки, ви можете не опиратись, якщо ж ні, ви можете опертись на спинку, сісти рівно, плечі прокрутимо назад і вниз, витягнемось за маківкою вгору. І спочатку ми зробимо такі рухи напівколом, нахиляємо шию в одну сторону і прокручуємо лише через передню поверхню тіла в інший бік. І потім так само малюємо напівколо зліва направо. І відчуйте, як у вас натягуються м'язи. Робимо повільно, акуратно і відчуваємо розтягнення в грудному відділі. Не поспішаємо і формуємо зв'язок мозок-тіло. І ще по одному разу в одну сторону та в іншу. Добре. І ми вертаємось в центр. Беремо ліву руку в кулак і ми будемо кулаком від центру грудного відділу до нашої, до нашого плеча, більше якби під ключицею, проводити, робити такий рух від середини в сторону, добре притискаючи шкіру. Шкіра може бути трошки почервоніння викликати. І ми наче витискаємо щось від середини назовні. Ми на грудні м'язи не заходимо, якби на саму грудь, а працюємо зверху. І ще декілька разів. Має бути досить відчутно. Угу. Добре. І тепер ми будемо робити цією ж рукою такі зігзагоподібні рухи, рухаючись теж від середини і в сторону, і зі сторони всередину. Якщо ви в закритому одязі, я раджу вам змінити його для цих вправ, тому що має бути якраз контакт шкіра до шкіри, щоб це було ефективно. І ще один в одну сторону і в іншу. Добре. І тепер правою рукою так само, спочатку витискаючи рухи, рухаємось від середини в сторону. У нас тут ми розрухуємо також лімфу таким чином, і ми ніби витискаємо її, рухаємо її від середини назовні. Добре, нажимаємо, не жаліємо себе. Ви побачите, як зразу після цієї руханки ваше обличчя спаде набряк, якщо він ваш є. І можна кожного ранку виконувати ці вправи, можна швидше буде робити, якщо ви поспішаєте, наприклад. І тепер також зігзагоподібні рухи.
В одну сторону, від середини назовні і ззовні всередину. Добре, розтираємо. Ви можете вже спостерігати почервоніння шкіри. Це нормально. Угу. І ще один. Добре, цього достатньо. І тепер ми беремо знову нашу ліву руку і згинаємо палець вказівний. Ми будемо працювати фалангою пальця під самою ключицею і знову робити такі витискаючі рухи. Угу. Ми тепер працюємо не всім кулаком, а лише ось так проводимо під ключицю. Угу. Теж натискаємо гарно, не жаліємо себе. І ще. Добре. І змінюємо сторону, працюємо також з іншого боку. Зігнули палець і фалангою пальця проводимо під ключицю. Угу. І ще один. Добре. Тепер ми ставимо обидві руки вниз. І зараз ми будемо працювати, ми будемо натягувати шкіру вниз, рухатись руками, а підборіддя тягнути вгору. Ми голову туди аж не закидаємо, ми тягнемо вгору і в діагональ. І працюємо руками, натягуємо шкіру вниз, а підборіддя вгору. І повертаємось. І ще потягнули шкіру вниз, підборіддя вгору. І ми відчуваємо, як розтягується наша область шиї. Відчуваємо, як натягується шкіра. І ще два. І один. Добре. І тепер ми з вами беремо ліву руку, опускаємо біля ключиці в область, біля плеча. І ми будемо зараз погляд переводити вправо, а руку всередину вести. Угу. І теж працюємо зі шкірою. Погляд в одну сторону, шкіру натягуємо в іншу і вертаємось в центр. І ще декілька повторів. Центр вдох. І видих, розкриємось. І ще вдох. І видих. Добре. І в іншу сторону поставили руку праву біля лівого плеча. Дивимось вліво, шкіру тягнемо в центр. І вертаємось. І ще натягнули. І підборіддя прокручуємо до плеча, видих. І ще вдих. І видих. І останній.
Вдих і видих. Добре. Тепер ми порухаємо шию нашу такими круговими рухами, пальчиками, голову злегка вгору і просто робимо кругові рухи в різні сторони, всередину, назовні. Угу. Добре. І тепер ми зараз ставимо наші великі пальці під підборіддя, а всі інші на потиличні бугри. Ви там відчуєте такі якби випуклі е, е, штучки, і ви от їх по колу теж рухайте, натискайте. Угу. Це може бути трошки неприємно. А, робіть натиск, наскільки вам комфортно, максимальний. Не жаліємо себе і ще трошки порухаємо. Угу. Добре. І тепер візьмемо руки в замок, поставимо назад на потилицю, підборіддя до грудей і злегка повисають наші руки. Ми їх прям не тягнемо, просто розслабляємо, лікті дивляться вниз, підборіддя до грудей, спинка вся рівна. І розтягуємо задню поверхню шиї, погляд вниз. Вдих та видих. І ще вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Добре, відпустили. Тепер провертаємо голову, ніби дивимося за ліве плече. І ось тут ви справа побачите, як натягнулась така от м'яза від вуха, вона йде і вниз. І ми зараз будемо пощипувати цю м'язу, рухаючись знизу вгору. Угу, і ще декілька разів. Тут прям сильно не перебарщуйте, акуратно. Декілька разів пройдіться такими пощіпуючими рухами. Угу, і ще один. Добре. І провертаємо голову в іншу сторону, дивимося тепер підборіддя у нас за праве плече, знову відчули, де там натягнувся ваш цей м'яз, і знову його пощипали знизу і вгору декілька разів пройшлись. Угу. І ще один. Добре. І цього достатньо.
І тепер ми правою рукою беремось під свій стільчик. Ми якби робимо такий захват. Це нам допомагає ще нижче опустити плече і гарно витягуємось за матку. І ми тримаємось там. І е, тепер рухаємось лівим е, вухом до лівого плеча. І за допомогою руки ви відчуєте, як у вас ще більше розтягується е, права поверхня шиї, і вертаємось в центр. І ще на вдох, натягнули шию. І з видихом вернулись. І ще один вдох. І видих. І вдох. І видих. І з останнім натягненням залишились тут внизу, ліве вухо у вас дивиться вниз. І ми зараз будемо, рука так само захватує стільчик, нічого не міняємо. Ми зараз просто будемо прокручувати підборіддя і погляд рухати в цій площині вниз. Ми дивимось за ліве плече. І так само прокручуємо тепер погляд вгору. І ще подивились вниз. І подивились вгору. Ви зараз відчуєте, як глибокі м'язи задіюються. Гарно витягнули. Дуже приємний рух. І ще вниз. І вгору. І останній вдох. І видих. Залишились тут, відпустили стільчик. І лівою рукою захватили, закрили собі праве вушко. Ця рука в нас права розслаблена, і ми прокручуємо плече декілька разів назад. Угу, добре. І виростаємо. Зараз можете відчути різницю з правого і з лівого боку. І захватуємо лівою рукою тепер під стільчиком. І праве вухо натягуємо вправо. Відчуваємо розтягнення з лівої сторони шиї, вдох. І з видихом вертаємось в центр. І ще вдох. Потягнулись, повернулись, видих. І продовжуємо вдох вниз і видих в центр. І ще один вдох. І видих. І на вдох опустили. І тепер прокручуємо погляд, рухаємось вниз, дивимось вдох. І з видихом погляд прокрутили вгору. І продовжуємо вниз вдох.
І видих вгору. Ще рухаємось. Відчуваємо, як гарно тут все розтягується, розкривається. І ще один. І залишились в цьому нахилі, правою рукою накрили зверху ліве вушко, відпустили стільчик і прокрутили плече назад. Декілька разів. Добре. І відпускаємо, вертаємось в центр. І тепер ручки беремо в сторону. На вдох ми будемо розкриватись, ви ніби хочете максимально розкрити грудний відділ, при цьому в спині, в попереку не прогинаємось. Ми лише груди розкриваємо на вдох і на видих скругляємось, підборіддя до грудей, ручки штовхнули вперед. І ще розкрились, вдох. І закрились, видих. І ще вдох. І видих. І вдох. І видих. Добре. Опустили ліву руку, праву руку витягнули вперед перед собою. І ми зараз будемо дивитися вправо, а руку тягнути вліво на вдох і навпаки на видих. Рука розкривається, дивимось в іншу сторону, відчуваємо, як розтягуються знову м'язи. І ще в одну сторону рука, в іншу голова. Працюємо вдох і видих. І ми наче тут закрили грудний м'яз і розкрили. І ще один вдох і видих. Добре. І поміняли, витягнули ліву руку вперед. І тепер ми ліву руку тягнемо вправо, а погляд вліво, за ліве плече вдох. І поміняли, подивились направо, рука вліво, натягнули грудний м'яз, розтягнули видих. І продовжуємо вдох, закрились. І видих, розкрились. І ще вдох. І видих. І ще один вдох. І видих. Добре. І остання вправа в нас буде для діафрагми, тому що Діафрагма, вона також допомагає нашій лімфі рухатись, спасає нас від набряків. Ми кладемо руки на нижні ребра і на вдох. Ребра наші розходяться, ручки злегка допомагають в сторони, наче ми граємо на баяні, а на видих ми здуваємо, здувається цей баян, ребра і руки зустрічаються. І продовжуємо на вдох. В сторону, на видих. Зібрались. І ще вдох. Можете прикрити очі і видих. І ще три, два і один. І цього достатньо. Всім дякую. Ви можете виконувати тоді, коли це вам необхідно, ці вправи, а можете їх робити щоранку, і ви побачите дуже гарний результат. Можливо, ви виберете для себе кілька улюблених вправ і будете їх виконувати на постійній основі. Також пам'ятайте, що ті, кого турбує сутулість, кого сидяча робота, ці вправи будуть дуже ефективними, тому що у вас розкриється грудний відділ, зазвичай грудні м'язи зажаті і спазмовані, і це якраз сприяє нашій сутулості. Тому ми розкриваємось в грудному відділі, вирівнюємо спинку і також а, робимо обличчя красивішим, чіткіші контури. Тому користуйтесь, будь ласка, всім дякую. І якщо ви хочете подякувати мені фінансово, ви можете задонатити. Внизу в описі під відео є банка на Монобанк.